Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу ОНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2491-го розіграшу Суперлото. Джекпот на сьогодні становить 26 мільйонів 602 тисячі 5 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 3, І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам. Тридця вісім. Семь весе, двадцать восемь, сорок шесть. 18. шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. В ефірі 3784-й розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні Джекпот становить 2 мільйони 837 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон -Б» комплект Кульок номер 3 і ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, вашій увазі 8716-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон B комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Сімдесят сім. Двадцять п'ять. Сімдесят п'ять. П'ятнадцять. Шістдесят один, шістдесят три. Дев'ятнадцять. Двадцять три тридцять пять. Двадцять два. П'ятдесят, шістдесят дев'ять. Сорок п'ять, тридцять сім. Чотирнадцять. П'ятдесят один. П'ятьдесят три, Сімдесят один. П'ятдесят два. А тепер вечора увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7569-й розіграш шістдесят дев'ятий Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Вісім. Шість. Два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 8, 6. 2. Бережіть себе, все буде Україна!